Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames, і сьогодні ми будемо грати в Plants versus. Zombies два, ну або Рослини проти зомбі два. Ну, якщо ви це дивитеся відео так нормально, ну так як нормально на Ютубі, то якраз мені вдалося попросту зняти це відео. Чому так? Тому що я коли знімав відео спеціально для вас, але там сталася якась помилка. Ну і ну вже, в принципі, не знімав відео, вже десь так знаю, що тим, що два тижні тому. Ну, але я е, з вами, якщо що, так що не переживайте. Тільки що буває якось так часу, що я пропадаю, але я е, в курсі про цей канал, так що м, можете далі мої відео дивитися, як нові. Ну і що ж, ну і ми зараз е, перед цьому льодовиковому періоду, е, періоду Frostbite Caves. Так ось називається цей сезон, або епізод, можете називати, звісно, як захочете, як завгодно. Так, добре, ну і сьогодні ми пройдемо від десятого до дванадцятого рівня. Саме цікаве, що десятий та дванадцятий рівень, вони будуть такими більш цікавими. Ну, видно навіть, де я, ну, як деяким, які колись грали в цю гру, звісно. Ну, десятому що можемо тут очікувати? Ну, тут таке, якби, як знаєте, квест, квест тим пережити. Ну, і, до речі, тут цей, це, до речі, наш сусід, тому що, ну, дивіться там деякі відео, що казали, що це, на, що це якби мій сусід. Так, ну і тут у нас буде ця, е, ну, проста лінія буде йти. Так, ну і розвивати безкоштовні рослини. О, і дивіться, тут у нас нова рослина. Це якась яка, знаєте, не знаю, як це так називається, але я знаю, що вона просто від, ну, просто зомбі від, просто не дає проходжувати. Дивіться, якщо зомбі з конусом є, і дивіться, що попросту робить, попросту відтолкає. Зараз, ось, спихає попросту. Напросто. Так, добре, це таке якась, не знаю, капуста цікава, чи таке щось є. Хоча ні, не виглядає якось там на капусту, але я думаю, що ви деякі можете догадатися. Так що <laughs> я вибачаюся крепко, але, ну, окей, в принципі. Ну і до того, дивіться, ще я вам забув сказати, горохостріли. У нас є ці горохостріли, ну і ось ці е, зомбі, такі імпи з такими фіолетовими див, е, е, божевільними пташками, з божевільними пташками, ось ці імпи, імпи. Так, добре. Ну і у нас підходиться, о, і нам ще дають бараболю, нам дають гарячу бараболю. Ну і вже підходить а, армія зомбів. До речі, усі рослини такі, що сьогодні в нас такі якби більш новенькі, то просто можна їх далі додавати.
Ось, тобто оця зелень в тим, що може відтолкати. До речі, три рази вона так відтолкає. Ну і дай, можемо давати вже якби параболю. Ну і до того у нас є ще один зомбі, який кидається з тими льодоватими сніжками. Так, добре. Ну і як працює ця рослина при, ну, листках, ну просто від, усіх від, може відтолкти. Так, добре, ну, просто забере їх попереду. І що саме цікаве, нам дають ці потрійні горохостріли. Я думаю, що ви навіть пам'ятаєте з такого м- піратського, там все було таке, знаєте, по-піратське, і там була вся рослина. Маю на увазі піратський там сезон, епізод, ну, якісь там етапи. Ну, коротше, ви знаєте, про що я маю на увазі. Так, добре, ну і що ж, ну і вже підходить фінал, підходить фінал. Ну і тут у нас є, ну, багато зомбі, але добре, ми так, в принципі, непогано даємо раду. Так, ну і ми постріляли трохи. О, ні, дивіться, як ми дуже швидко пройшли цей рівень, що навіть непогано. Нам дають мішок монетів, ну і ось інші монети з тих кос, е, косирок. З тих мав на увазі інші монети з газонокосарками, ось, тобто, що трави можна, е, ну, що можна косити траву, ось всі інші монетів. Так, ну і у нас буде вже одинадцятий рівень. Це є у нас вже одинадцятий рівень, тут є заморожені. О, і дивіться, нам дають наступні якісь там рандомні рослини. Так, тут у нас ці замерзі, замерзі, ну просто замерзли ці зомбі, ось в льоді, і які нам дають рослини будь-які. То, то, то тут є їх п'ять. Перше, це у нас цей гриб. Я думаю, що ви пам'ятаєте цього гриба з першої частини рослини проти, проти зомбі. Ось, коли була ця ніч, і там були всі гриби, тільки що це в другій частині. Так що цей, цієї рослини ще не було, але обов'язково буде. Ці горохостріли, які у нас були на десятому рівні, ну ви знаєте про таких. Квасоля, що, ну, що зомбі пукають після цього, ну тому що вона чилі, це ж ці, чилі, бараболя. Ну і ось цей Chard guard. Так називається рослина Chard guard. Ось Chard guard. Я не дуже так орієнтуюся там англійською. Ну давайте скажемо, що Chard guard. Отак. Добре. Ну і що ж, давайте візьмемо, до речі, візьмемо, о, давайте ось цього болгарського перця. І давайте ось цього, не звертайте, не звертайте на цю увагу. Так, ну і ось цього бонкчоя.
Що ж, ну і ми можемо починати ставити рослини. Так, ну і перше давайте поставимо ось ці е, грибочки. Ну і дивіться, просто поки що спочатку ось такі е, будуть грибочки маленькі, е, що будуть давати по двадцять п'ять сонце. Ось, двадцять п'ять сонце. Ого, і дивіться, тут, тут у нас вже буде е, яко чотири таких армії зомбі. Ось, чотири прапорця там намальовано, так що це буде навіть нелегко, але ми вже підготуємося. Так, крепко, давайте вже тих бонкчоїв поставимо. Ну так, на початку е, скажу вам, що давайте ось цих бонкчоїв. Добре, що хоча б нам, нам дали цього, цієї квасолі. Ось там деякі будуть крепкі зомбі. Так, ну я вже бачу, що будуть ці замерзші, замерзші е, е, ці грибочки. Так, добре, тут, тут уже не так легко сіється, але я думаю, що ми пройдемо цей рівень. Так, добре. Ну і зараз ми мусимо назбирати собі на болгарського перця. Що ж, ну і можемо починати. О, ну і вже назбирали на болгарського перця. Деяких вже відморозили, між іншим. Ну і до того буде кидатися болгарськими перцями в тих зомбі. Так, добре. І ще раз назбирали на болгарського перця. Тільки мусимо почекати, коли оцей болгарський перець загрузиться. Раз. Ну і все. Тепер і наступний болгарський перець буде, ну, допомагати якось там відморожувати. Ну, не будемо з бараболі, хоча можемо на зомбі тих додати, але це не є аж таке обов'язкове. Так, добре. Ну і що ж, ну і ми зараз назбирали тих болгарських і тих бонкчоїв. Ну і тепер давайте ось тих горохострілів. Ну, думаю, що навіть погано так почали. Так, поки що все є навіть легко. До речі, це є перша армія. Це є перша армія. Так що поки що не аж так, ну, тяжко, але буде далі тяжче. Так, добре, ну добре, постараємося якось це все дати раду. Так, ну я бачу вже оцю божевільну пташку, ну і вже будемо відморозувати е, і, е, наступного зомбі. Ну і ми вже відморозили. Це оцей зомбі. Давайте дамо цієї квасолі, такої гострої квасолі. Так, добре. Хоча навіть без квасолі можемо дати е, раду, ось, але, в принципі, помогла так навіть непогано. Е, що ж, ну і можемо, до речі, поставити ось цих Chard guard, якось так називалися. Я не пам'ятаю, як, як у них там мала назву, але по-любому всі рослини, що відтолкають тих м, зомбі. Так, з тих зомбі. Так, добре, ну поки що ми так добре радимо собі. Так, окей, ну і що ж, ну і ми зараз багато тих сонць назбирали, і вже підходить друга армія. Вже підходить друга армія. Так, з тих зомбі, до речі, вже половина ми пройшли. Так що, ну, зеле... на половину зеленої лінії ми поповнили. Так що, ну так, на п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят відсотків. Так, ну не аж так п'ятдесят відсотків, а так скажемо на сорок відсотків. Ось, в принципі, так більше логічно буде зву-, е, звучати, ось, але так. Ну, але ми все одно ж непогано так даємо раду, так що це навіть непогано, я так скажу вам. Так, окей, ну і що ж, ну і зараз далі підходять ці... О, до речі, я можу так зробити. Дати туди бонкчоя і дати ось ой, ну, оцього листка. Думаю, що так буде попросту простіше. Ось, вам так не здається? Я думаю, що мені так, ось. Я думаю, що так теж можна проходжувати рівнів, так що ми можемо сміло ставити тих бонкчоїв до близьких зомбі і давати тим, знаєте, таких листочків, що з, дере-, з дерева. Так, добре, ну ми, в принципі, даємо так непогану раду. Ну і до того, що саме цікаве, ми вже будемо під третій армії, під третій армії зомбі. Ну і вже буде, розпо-, буде розпочинатися третя армія. Так, добре. Ну і що ж, ну і зараз стається, ну як я казав, буде вже, так, знаєте, тяжко, буде дійсно так тяжко. О, ну і дивіться, скільки ми вже так багато чого назбирали. І можемо сміливо ставити тих бонкчоїв. Що ж, ну і ми можемо розпочинати тих, вбивати тих зомбі. Так, добре, ну і вже так нормально вбили. І е, е, по поводу цього буде вже фінал е, е, цього рівня. Так що робіть так, як я, попросту проходжуйте рівні таке. Ну, ось це я показую, все як на користь. Так, добре, ну якщо ми маємо так багато сонця, то ми можемо просто поставити багато тих бонкчоїв, щоб легше було проходжувати рівнів, але я вже бачу, що це не так уже легко. Так, добре, то тут уже не аж так просто, але я думаю, що ми дамо раду. Хоча, може, цілком неможливо так пройти рівень, але я думаю, що, що ми якось дамо цю раду. Так, добре, ну добре, що хоча б... О! Е, е, джекпот, джекпот. І дивіться, бо просто ми... Так я зробив, і так граєте, до речі, між іншим. Я думаю, що вам буде так теж легко. Давайте туди також само поставимо. Ого, і тут дивіться, скільки тут було багато пташок божевільних з цим імпом. Так, добре, ну і тепер уже нормально так е, залишилося зомбі. В принципі, небагато. Особливо таких зомбів, що кидаються сніжками. Е, ну і до того ж, е, ну і один оцей, що В такому одному шоломі, знаєте, замороза, що за, що замерша така більш голова. Так, добре. Ну, скажімо, що теж такий цікавий рівень був. Е, так що і ще останнє. Ну і вже згорився цей зомбі із-за цього перця. І дивіться, отримали ось цю рослину, яка у нас сьогодні була. Е, зараз ми побачимо по її назві. Це є Chard Guard. Так, добре. Ну давайте можемо, не знаю, Guard називати. Таке якби більш ім'я. До речі, можна і навіть ім'я давати рослинам. Це ж не тільки як для тварин, попросту, чи як для людей, що, ж, що живемо. Ну, рослини також живуть, ось, так що також можна давати їм ім'я. <laughs> Так що нехай це буде Guard. Як ви? Ви просто є за? Напишіть в коментарях, чи ви є за, за цим, що я сказав, чи ні. Так, ну і що ще? О, і дивіться, наступний рівень, я вже це знаю, що це за рівень буде. Так що давайте візьмемо ці рослини, які нам більше підходять. Хоча це навіть не обов'язково, але і так у нас буде багато місця. Давайте перше візьмемо ці, які більше мені подобаються, навіть ці горохостріли подвійні. Так, добре, ну і давай, і давайте візьмемо ось таких колючих рослин. Е, ну такі, знаєте, з металу Spike Rock, ось ви самі бачите по цій назві. Так, ну і давайте перше поставимо. Я хоча навіть не пам'ятаю, як я так проходжував рів, рівні, але я сподіваюся, що ми добре якось пройдемо рівень. А хоча я нас, давайте поставимо краще ось тих таких, що б'є током всі такі рослини. Ну, ось ці такі якби більш квітки. Ну і давайте ще раз назбираємо до цього пер, е, до тих перців. Тому що я, мені вже під, е, підказує, що буде цей вітер холодний. Так що то так більше користуйтеся. Ось. Так, добре, що ж, ну і вже підходять ці зомбі. Е, перших зомбі ми вже вбили. І тепер наступні зомбі з конусами. Але з конусами також можемо дати раду. Ну і дивіться, вже підходить вітер, але перці відморозують попросту рослини. І дивіться, ідеально просто підійшли ці перці до тих божевільних пташок. Бачите, як то це виглядає? За таке ви мусите поставити лайк. Ось, я навіть старався якось так, ну як старався, не аж так професіонально там, щоб я якийсь такий професіонал гравець в цій грі, але стараюся, як я можу, ось. Так що таке. До речі, ми вже якого на половині, а навіть якось навіть добре пережили. Звичайно, теж так буває нелегко, що на початку таке нелегко, але це поки що такий теж, скажімо, льодовиковий періоді, теж так, знаєте, теж може там бути трохи легше, але все одно ж, може з кожним там, не знаю, епізодом чи сезоном буде тяжко. Так, добре, ну я вже бачу, що досить так, так багато зомбів, особливо з цими відрами. Так, поки що тут затрималося, ця блискавка, ну ця хмара, звісно. Так, добре, ну тут таке, знаєте. О, і ну і монети до того назбирали. В принципі, навіть непогано. Так, тепер наступну блискавку даю. Ага, тут, тут уже не так просто пройти, як здається, в цьому рівні, але все одно ж постараємося пройти. Ну і, до речі, вже одного з'їли. Вже одного з'їли цього, цієї рослини, так що мусимо якось вити. О, до речі, нам дали наступного, на, на, наступного листочка і даємо на наступну. Ну і будемо мати ще наступну хмару з блискавкою. Ну так що неважливо до якого зомбі, хоча головне е, тим, що таких більш з відрами ось, вони більш такі силь, сильніші, ніж ті з такими, що замершими головами. Так, але добре, але добре, якось ми навіть радимо. Дивіться, користуйтесь так само, як я. Хоча, якщо навіть всі будуть там вам попадатися ці листки, то обов'язково користуйтесь. Пройшли! Пройшли з першого разу, так що за таке також мус, мусите поставити лайк. Це я заслугу, заслугу, ну просто маю на це заслужити. За те, що просто лайк натиснув і все. Просто бачите, як то я пройшов. Що ж, ну і ми отримаємо цю піняту, ну, за ці рослини, сто монетів. Ну що ж, ми вже на тринадцятому рівні, ми вже як на тринадцятому рівні, так що вже буде скоро половина, що ми пройшли. Ну, непогано, в принципі. До речі, тут Frostbite Caves має тридцять рівнів. В тих перших то мали по двадцять п'ять рівнів, а тут на п'ять рівнів більше, до речі, між іншим. Але все одно ж, непогано так проходжуємо. Ну, до речі, три, три перця з п'ятів. Це означає, що який цей епіз... ну, епізод тяжкий, як я вам казав раніше. Ну, я навіть бачу, що вже підходить таким більш тяжким. Що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то можете залишати лайк, підписатися на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та ділитися відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!